И как краса. Такие три в купе. Mm -hmm. О, люблю такие размеры. Так бы его кто намалевал. Классный такой. Такая прям модель на зовнешность. Красота такая. Чудовая. Как намалеванный. Да что тут такие? Вітаю. Сьогодні у нас є 26 вересня. Погода так розпогодилась. Виглянуло сонечко. Але прохолодно. Тепер десь є 7 градусів тепла. Так вже прогрілось, а зранку було так, може 2 градуси. Такий ніби приморозок був. Ідемо сьогодні подивитись. По своїх грибних місцях до букового лісу. Отакі віддалені куточки. Я тепер йшов стежину ні одного сліда людського. Тільки кабанчики там бігали, такі глухі місця. Йдемо, подивимося, все, що буде. Вам покажу цікавого перегляду. І на сьогодні попадає такий перший гриб. О, чудовий. Гриб молодий. Краса. Ось тут є ще один. Нішка відламалась. Ребить чистенькі, білюнькі. Такі обгрезання. Молоді. О, О, тут є такі маленькі, вони найростуть. І... Гриби ага. такі міцні, тверді, як камінці. Чудові. Так серед листочків вони одразу і помітиш, такі примасковані. Красава така. Файний початок десь мандрує у своїх справах. Uh -huh. Який чудовий молодий великий гриб. Йдемо далі. Найку, ти мені гриба штовхнув. Ми так трошки пройшли. Подивіться, які в купі попадають. Ось тут. А тут не знаю, що Тож, також був гриб. Але він куди здівся. І цього кусок щось відкусило. Але подивіться які гриби. Яка краса. Такі три вкупі. Mm. Як з картинки. А цього щось тут з'їло. Тут ще один є такий. Але він не залишається, не підростає, він невеликий. Mm. Краса. все, найку. Тут попадает нам. Но... Ой, ки. Это такие спилы уже. Я одразу и не побачил. То найку, чем мы а то подъелаем койки. Така сімейка О як на дереві ростуть такі якісь гриби Ойкій як Так би його хто намалював Класний такий Риб. Так недалечко пройшов, а тут є ой как краса, мухі моцний. Чудесний. Такий важкий, набитий. Краса. Mm. Такая прям модельна зовнішність. Дуже файний грэп. Mm. Краса така. <свистак> Чудовий. О, ту вже інша справа. Ой, який тут попадає нам. О, люблю такие розміры. Mm. Може більш такий спілий але вони такі такі темні ці гриби Файний краса є десь так потрошки попадають іди на ікунитувач Ходи. попадають такі молоді не густо але є як бачите Молоденькі, вони не ростуть. Ой який фейненький нам попадає. Mm. Яка краса, як намальований. Класний такий. Mm. Та що тут такі? Такі чудові риби. Хоч так не густо попадають, ну зато файні. Є ось такий, він невеликий. Не, не підростає. То там між тим камінням той менший, а тут ой який. Чудовий. краса така То я так, тут уже походив більше нічого немає я йду зараз там нижче є хвойний ліс хочу ще там подивитися що там є а тут уже ніби вечір бо це такий густий ліс хвойний мішаний є Иду на угу. вот О, там далее, ще бачу. Во там ще є. О. Прямо з картинки. Такий чудовий. траву на зуб пробує. Ну, ще один. Ось це ніжка крива. Чудові, тут ще один є. Второму пни. Ой, как. Ніжка довгенька така. Товстенький такий. Ото ще один. От, такі. Там парасолька. Ну, вже старенька. Ой, який викручений. Чудесний. Он тут еще парасольку чудово знайшов. Вот тут еще нам такие били попадают. Парасолька. Guarda. Ah, niente da Ще тут є. Ну, як уже здрімав так звечеріло, сонечко низенько. На сьогодні достатньо, будемо йти додому, бо тепер вже так темніє скоріше, то що так заветка прийти додому. Походив сьогодні, подивився. Як хотів буковий ліс, перевірив свої грибні місця. Є у нас такий результат. Є такі гриби. Гриби попадали ну, дуже такі чудові, міцні, такі, хоч їх не багато, але вони дуже якісні, файні. І червоноголовців, але то я вже перейшов так у хвойний ліс, такий мішаний. Трохи зібрав червоноголовців, І вже так традиційно взяв. Дві парасольки є, є доста, є доста. Такий файний результат. Що хотіте. Дякувати і за то. А вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Пішли. Після й додому. вечір. Ну, як заховані. За ще ми так по дорозі додому дозберуємо. Ой, який класний. Ого. и так попадают. Вот хлопчики. Там дальше я бачу. Вот вообще так пидвечер попал на них.